За рішенням керівництва Міністерства внутрішніх справ також формується прикордонний підрозділ, вже затверджений план створення даного підрозділу, розпочата робота щодо набору персоналу, забезпечення за видами технічного, зброї і всіх решти видів забезпечення. Ідея полягає в тому, що формуємо ми з числа добровольців, люди, які мають серйозний досвід ведення бойових дій, люди, які добровольці, які ще не призвані, але вони є патріотами держави і мають бажання стати в стрій до прикордонників.
Поклик власний. І так як в мене був досвід на службі в ДПСУ, проходив ще службу строкову в рядах ДПСУ на західному кордоні і вирішив приєднатись. Ну, я вважаю, це поклик кожного громадянина, свідомого, в першу чергу. А сидіти осторонь і, ну, ховатись все життя не вийде і, в принципі, не входило в мої плани.